Прослухайте текст. Прослушайте текст. Прочитайте питання після тексту. Прочитайте вопросы после текста. Дайте усну відповідь на кожне питання. Дайте устный ответ на каждый вопрос. Ранковий вітерець. Василь Сухомлинський. Була тиха літня ніч. Усе спало, і вітерець заснув, прилігши під кущем верболозу. Та ось запалала ранкова зірниця. Прокинувся вітерець, вибіг із-за куща, побіг бережком ставка, збудив очеретину. Зашелестіла очеретина, загойдалася, а на очеретині спав метелик. Прокинувся й метелик, полетів до села, уже й на ранкову зорю займається, ось уже й сонечко скоро зійде. Прилетів метелик до троянди, сів на квітку. Прокинулась квітка, поглянула навколо себе, а вже сонечко світить. Перше питання. Хто прокинувся перший? Друге питання. Кого збудив метелик? І третє питання. Розкажи, як прокидається природа?